Доброго дня! Починаємо прес-конференцію з Валерією Іваненко-Кириліна, переможницею Кубку Європи з легкоатлетичних метань у португальській Лейрії. Валерія, розкажи, як проходили змагання?
Доброго дня. Змагання проходили чудово, була сонячна погода, все було гарно.
Скільки країн брало участь?
Якщо не помиляюсь, то сорок країн. Вперше в історії Україна перше місце виборола.
Загальнокомандне?
Так.
Супер. А яким складом була представлена кількість спортсменів від України?
Якщо я не помиляюсь, то наче шістнадцять спортсменів було.
шістнадцять спортсменів. Ви Черкащину одна представляли?
Е, ні, ще представляв е, Кирилін Олексій. Е, він виступав е, по чоловікам. Не у своїй віковій категорії, е, а по чоловікам.
Так. Да, дякую. А підскажіть, будь ласка, хто був вашим основним суперником?
Е,
Кого б ви виділили серед учасників?
е, я виділила суперника самого себе, бо це найскладніше з собою впоратись. А суперниці, ну, вони завжди будуть. Такого е, основного якогось лідера я не дивилась, я намагалась на собі сконцентруватися.
Добре. А скажіть, як, як, наскільки була тяжкою дорога добирати в зв'язку зараз з тим, що з України е, не можемо повітряним транспортом літати в інші країни? Як, як відбувався трансфер ваш з Черкас до Лейрії?
Дорога в Лейрію була дуже тяжка. Ми, мабуть, добрались півтора суток. Ми на таможні стояли, мабуть, годин шість. Це як їхали туди. А потім ще летіли літаком години чотири. І від літака до міста ми теж добирались десь години півтори. Назад вже було трішки легше, бо ми на таможні менше стояли.
Е, ви їхали якось завчасно, але наскільки було у вас час на акліматизацію після дороги?
Ми приїхали дев'ятого, а десятого день приїзду, тобто, ну, півдоби, мабуть.
Вам цього було достатньо?
Ну, другого не було у нас.
Ну, зважаючи на результат, можна сказати, що достатньо. Е, скажіть, що ви відчували під час нагородження?
Ем, мабуть, якусь ем, радість в собі, що я змогла вибороти для України перше місце, що Кубок Європи – це ж не тільки особистий залік іде, це ж йде залік як для е, країни більше. То я була е, рада, що я змогла щось зробити для країни.
Дякую. У нас запитання з залу.
Відчувалась підтримка українців на змаганнях?
Е, так, звісно, мене прийшли підтримати е, більша кількість команди. Мені це дуже допомогло. Було дуже приємно.
А як проходила ваша підготовка до цих змагань?
Проходила вона в Україні, в місті Черкаси. Ем, була <laughs> нормально.
Ще запитання, будь ласка.
Е, До яких наступних е, змагань готуєшся?
А, мабуть, це чемпіонат України серед молоді, а потім чемпіонат Європи серед молоді. Влітку це буде.
А де буде проходити?
А, Фінляндія, якщо я не помиляюся.
Ще запитання?
Чи складно, коли тренер твій батько?
Е, ні, це не складно. Я вже звикла. Це на, навпаки, це м, е, допомагає, мабуть, бо м, у тебе є підтримка, е, ну, якщо це у юна, юнаках, е, то підтримка і фінансова, і більше моральна, бо, е, бо це дуже, ем, дуже важливо.
Але більш відповідально, так?
Ну так.
Та, а тато не сварив там е, за те, що ну, там, не проводили там змагань, типу, на дом, чи у вас було розмежування, типу, дом і тренування?
О,
Е, трішки не зрозуміла.
в плані того, батько, ви поділяєте от запитання, наскільки я зрозумів, роботу, да?
А, від, відносини?
Тренування і відносини сімейні, як батька і дитини?
А, так, так, звісно, тренування – це тренування, родина – це родина. Це, якщо це перетинати, то це буде дуже складно.
Е, чи є якийсь талісман?
Напевно, ні.
Якась традиція, от саме перед стартами, ми знаємо, ну, багато спортсменів е, мають традицію там вийти на старт з лівої ноги, наприклад, чи які, якісь такі є традиції в тебе?
Ні, тільки, мабуть, налаштуватись перед змаганнями, це, а так ніколи за собою не помічала такого.
Як налаштовуєшся? Що допомагає налаштуватись на успішний старт?
Сконцентруватись, мабуть, на тому, що потрібно зробити, на проробленій роботі, мабуть, не знаю. По-іншому, по-різному кожен раз.
Дякую. Ще запитання є?
Як вдається поєднувати навчання та підготовку до змагань?
<clears throat> В інституті мені роблять, тренер робить збори, і я, я можу і навчатися, і тренуватися.
Ну, тобто на період, коли ти готуєшся під час зборів або змагань, ти по індивідуальному плану, скоріше за все, навчаєшся, так?
Ну так, так, я беру завдання і сама щось вивчаю.
Давай для глядачів пояснимо, в якому саме інституті ти навчаєшся.
Е, Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
І ти в майбутньому хто?
Пожежник. Рятувальник.
Супер, супер. Ще запитання?
Чи плануєш потрапити до національної збірної та поїхати до Парижу? Є такі плани в тебе?
Е, я, я зараз в національній збірній України серед легкої атлетики. Е, якщо ви маєте на увазі, що відібратись на Олімпійські ігри, е, звісно, хотілося би, але не хочу загадувати.
Так.
Буду к цьому, до цього йти, намагатись працювати.
А які старти будуть, коли буде відбір?
Спочатку чемпіонат України, потім чемпіонат Європи, а потім вже Олімпійські ігри.
І ліцензія буде на чемпіонаті Європи, так?
Так. Ну, взагалі потрібно норматив виконати, щоб потрапити, щоб потрапити.
Дякую.
І потім розігруються ліцензії.
Ну, для тебе цей, ти можеш цей норматив? Ти підкоряла вже його?
Цей результат ще не підкоряла, але це в планах. Будемо працювати.
Дякую.
Запитань, так розумію, більше немає. Валерія, дякуємо тобі за прес-конференцію. Ще раз вітаємо з успішними виступами на міжнародній арені.
Вам дякую. Дякую.
І, звісно, бажаємо, щоб в найближчому майбутні, майбутньому ти поверталася до рідного міста з, тільки з золотими нагородами.
Дякую. Дякую, що запросили.
Дякую.